Привіт! Мене звати Галя і ласкаво прошу на канал В'язотерапія. Шалик вже дов'язаний на замовлення мого друга. Посилання на майстер-клас залишу в описі. Використала рівно три мотки і вийшла така довжина, яку він саме хотів. Ось залишилося лише отут до кінця рядочку дов'язати і сховати нитку, або проспороти цей рядочок та, і закінчити з цього боку. Я замовила чотири моточки, так приблизно я думала, що стільки потрібно буде. Ось, але використала три. Один в мене поки що не руханий взагалі лежить. В'язала з Nako Sport Wool. Ось. Е, така довжина є достатня для мого друга. Він не хотів його супердовгим. Я коли завершу ось це, сховаю. У мене просто ще є час до е, вихідних, сьогодні четвер. Я дуже не спішуся. Та? Типу, все, все зроблено, треба просто кінчик сховати. А, і в'язала я, до речі, гачком е, сім міліметрів. Це якщо ви не дивилися попередній влог і не знаєте про цей шалик нічого. А зараз сьогодні гачком шість з половиною міліметрів я почала в'язати з ось цієї пряжі, ось такої, сірий, сірий і коричневий світло. Почала в'язати шапочку. Вона такого дуже цікавого, дивного кольору. Пряжа цікаво пахне трошки ліками. Дуже дивно, але я замітила, що ця пряжа дійсно так пахне. Я не знаю, чи це Superlana Midi, чи це Alize Superwash Comfort, але щось пахне ліками. Я вже в'яжу просто третю шапку з, в, в такій комбінації, та? Два моточки Superwash Alize і один моточок Alize Midi Superlana. Superlana Midi, ось в такій комбінації третю шапку в'яжу, дві попередні були в білих відтінках, то помічаю цей запах лікарств. Напишіть, якщо ви в'язали з цієї пряжі, чи є у вас якісь подібні асоціації <laughs> з запахом пряжі. Нашого з Юрою друга військового. Скоро день народження. Ось він пішов добровольцем ще на початку повномасштабної війни. І хочемо йому подарувати шапочку. Бо він якось колись, коли я в'язала ще шапку цю першу, Юриній мамі дов'язувала, то він сказав: о, прикольно, ти шапки в'яжеш, то можна буде замовити таку шапку. Щось в такому стилі він сказав. Ми це собі запам'ятали, що він би був не проти мати шапочку, і хочемо подарувати йому на день народження. Ну, звичайно, не тільки шапочку. Далі це вже за Юрою частина, а моя частина – це шапочка. Вибрали два сірих відтінки, та один світліший, один темніший і один світло-коричневий. Ну так, цікаво виглядає, в принципі. Ось так це буде в шапочці виглядати.
Цікаво, непогано. Хотіла щось типу в військовому стилі, але не, е, не зовсім там оцей камуфляж зелений, там, а таке більш, більш коричневе, пісок, ну щось таке середнє. І трошки військове, і не зовсім військове вийшло. Так що зараз працюю над цим. А ще мені потрібно саме сьогодні замовити пряжу для наступного замовлення, для моєї іншої колеги, пряжу на дитячу шапочку з вушками, ще одну, і дитячий шалик. Це до Дня Миколая. До цього Дня Миколая, шостого грудня, ще дуже багато часу, але мені дали завдаток на пряжу і чому б, чому б не замовити її зараз? Так що зараз буду вибирати все, тикати на комп'ютері і замовляти. Приїде е, пряжа. В мене вже буде до того часу, напевно, майже готова шапка ця. І почну над тамтим працювати, бо це поки що не спішить. Тамте теж не спішить. Миколай пізніше, ніж день народження мого друга. Але це все-таки замовлення, а замовлення в першу чергу. Бо раптом в мене потім ще хтось щось замовить, а в мене буде висіти ще оце замовлення невиконане. Я такого не хочу, я стараюся. В мене взагалі, в принципі, дуже мало замовлень на даний момент було, та? Їх можна перерахувати на пальцях одної руки, напевно. Це шосте замовлення, якщо я правильно рахую. Так, дійсно, ось ця шапка і шалик для іншої моєї колеги, це буде шосте замовлення. Ну добре, вже на пальцях одної руки не, не, не перерахуєш. Але було стільки, що перерахуєш. Тому, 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 що, до чого я вела? А, що в мене не було аж такої, як черги. Це ось щось осінь прийшла, і зразу шапочка від одної колеги, яку я вже зробила, шалик від друга, який я ось вже нитку залишилось сховати, і ось це замовлення від іншої колеги. Ось, але я все рівно, ну, раптом, <laughs> раптом будуть нові замовлення, треба якби, щоб черги не було сильної, правильно? Навіть якщо замовлення одне, в першу чергу його доробити. Якась така логіка. Плюс оцей подарунок доробити, плюс подарунок іншій подрузі. Ну все, замовляю пряжу. Привіт! Зараз вихідні. Вчора була субота, сьогодні неділя. Вчора було дуже масштабне, велике, повноцінне прибирання. Я навіть вікно помила третій раз в році на кухні. І сьогодні, можливо, як буду мати час, помию ще ось ці вікна в кімнаті. Так само третій раз за рік, бо тут дуже багато пилюки. Та, коли я жила з батьками, то достатньо було раз в рік помити вікна, і, в принципі, було нормально. Тут вони дуже швидко на собі збирають різну пилюку, різні сліди дощу е, разом з пилюкою. Коротше, це жах, треба буде третій раз реально помити. Один раз перед Паскою, один раз посеред літа і один раз зараз восени перед холодами. Пацюк не знаходить собі місця, лазить на по клітці, зараз впаде. У нас пацючок захворіла, ми її лікуємо, водимо до ветеринара, даємо ліки два рази в день.
Бідося маленька. Має пухлинку в мозку, але ми її лікуємо, все їй даємо, і вона вже почувається і виглядає набагато краще. Так що все добре. Так, стосовно в'язання. Крім шапки, над якою я зараз працюю, і замовленої пряжі для замовлення шапки і шалика дитячого, я почала робити павутинку гачком. Це буде така футболка з довгими рукавами на Геловін. Ось, зараз вона поки що така маленька, але вона буде зараз все більше, все більше розширюватися, та тут будуть великі ці діри. Ось, це не собі, це Юрі. Наші друзі будуть організовувати, ну, таку міні-здибанку, та ми, ну, час від часу зустрічаємось, щоб пограти якісь настольні ігри або просто посидіти, поговорити. Ось, а це буде на честь так званого Геловіну. Просто потрібно прийти якось трошки по-інакшому вдягнутому. Ось, вхід на їхню домашню оцю посиденьку коштує донат на Зе Ес У, так що це прикольно, це цікаво. Ось, єдине, що треба мати якийсь незвичайний вигляд, скажімо так. Юра взагалі казав, я ні в що не буду вдіватися, <laughs> скільки мені років, щоб це зробити. Але я придумала, типу, давай я тобі павутину зв'яжу, ти її на себе вдінеш, будеш там, не знаю, павуком. Або таким старим, що вже припав пилом, ну, пилюкою і павутинням. Не обов'язково прям зовсім мати якогось персонажа, бути вдягненим в нього, та достатньо просто мати якісь такі цікаві елементи, незвичайні, не для звичайного життя. Ось. Що я вдягну, я не дуже знаю, але і не дуже встигаю собі щось зробити насправді, бо це буде досить швидко і досить неважко. Мені щось робити довго. Але в мене є червона перука з чолкою. Я колись замовила, тому що в мене колись було червоне волосся, а потім в мене вже не було червоного волосся, і я вирішила, буде прикольно замовити червону перуку в колір такого волосся, яке в мене колись було, і записувати з ними відосики, бо в мене був перший канал, який називається ГАЛЮСЯ. На ньому тисяча дев'яносто підписників. І я колись знімала е, звичайні там відео, там про все тупо, що мені подобається. Там були і на кей-поп реакції, і е, майстер-класи з різними цікавими зачісками, і просто розмовні відео, де я виливала душу. Ось, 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 ось. І влоги були, і що тільки хочеш там було. Тому <laughs> я дуже повільно набирала аудиторію, бо там не було одної чіткої тематики, та, як є тут на каналі про в'язання.
Все. Ну, типу, звичайно, в влогах я ще розказую щось з життя, от чим зараз займаюся, але в загальному одна велика тема – це в'язання, в'язання, гачкування. Там такого не було, там було все, що хочеш. І я для, власне, тих відео замовила перуку, вдягнула її буквально один раз, більше не використовувала, вона мені не дуже подобається. На тому каналі зараз є відкритими чотири відео лише, хоча там їх дофіга більше двісті. Але вони не є повністю закритими, вони є частково доступними. Тобто, якщо зайти в списки відтворення, то там в списках відтворення е, вони всі є, і туди заходиш, і можна їх дивитися. Просто на сторінці, де відео, то там лише чотири прям загальнодоступних. То якщо вам було цікаво, посилання в мене, напевно, напевно буде в описі. Чи не буде? Та давайте залишу, раптом комусь цікаво. Так що такі справи. Чим я буду зараз займатися? Я збагнула, що в мене є зняте відео. Там одне виставлене є на каналі про всі мої роботи до літа цього року. І в мене є вже зняте відео за всі роботи за літо. Але е, я от в цьому першому відео вставляла різні вставочки з Інстаграму, з різними постами і з різними е, тіктоками. І я зрозуміла, що для цього відео в мене такого немає. Тіктоки ще якісь будуть, е, ну, небагато, але будуть. А ось постів з Інстаграму не так багато. В мене навіть роботи, дуже багато з них є невідфотканими. От, я не дуже люблю пости виставляти ці в Інстаграмі, <laughs> тому я роблю це рідко. Тому я вирішила, що саме зараз час відфоткати все, що в мене є невідфоткане, за кілька днів це все повиставляти, і тоді я зможу змонтувати те відео і виставити. Якось так. У мене ж навіть є оцей проєктний зошит. Тут я собі помічаю, що я там на Ютубі показувала, що я тіктоки знімала. Це, типа, оце буква Б. Чому би, я не знаю, я хотіла нотку зробити, воно схоже на нотку чи не схоже? І Інстаграм ось рожевим відмічено. Добре, що в мене є цей проєктний зошит, бо насправді тут і коротка інформація є про річ, там, з яким гачком в'язала, з якої пряжі, по якій схемі, та, ну, мінімум записана, записаний назва туторіалу записана, ось, максимум там розписано кожен ряд як робиться. От. Ну, в основному, там, якщо речі якісь, які я часто роблю, там, допустимо, ці шапочки одинакові, то я просто вказую, там, скільки я почала зі скількох петель в ряді, і мені все буде зрозуміло, коли я захочу повернутися, зробити точно таку саму роботу, я буду знати, з чого мені починати, а далі я і так, типу, це знаю на пам'ять, як робити. Так само плед-плетенка сіро-біло-бежевий, який ми робили. Я тут написала, що я на початку лишила сімдесят чотири петельки е, в зріст, та, щоб знати, як я починала. В принципі, я би лишала трошки більше, тепер знаючи, знаючи, що ну, він вийшов добрий, але можна було чуть-чуть його довшим зробити. Схема плетенка, типу, теж це не проблема, її вже двічі робила. Коротше, ви зрозуміли суть саму. Ось, записую номери, пряжі, які кольори, конкретні відтінки і тому подібне. Ну і так само відмічаю, що я там ношу, що я подарувала, що я продала, що в мене є вже дороблене, що ще в процесі не дороблене. Та, оця футболка-павутинка на Хеллоуін, це вже буде моя сорок друга робота. Воу-воу. І мені дзвонять. Так що зараз відповім на дзвінок і буду фоткати все, що встигну сьогодні відфоткати, що мені потрібно для того, щоб виставити і мати матеріал. Алло?
Іде, іде, іде красива павутинка, все чудово, всюди одинаково, але ось тут допустила помилку, прийдеться зараз півтора ряди розпускати.
Дай Боже щастя, дай Боже здоров'я. Я до вас прийшла з новим розпакуванням. До мене вже приїхала посилка. Я чекаю два дні, щоб її розпакувати. Так, в першу чергу це два моточки на Cosport Wool, тому що я вже, я вже завершила в'язати шалик. Зараз вам покажу шалик, але колір цей е, номер сто дев'яносто три, замовлення з сайту Павутинка. Шалик в мене вже повністю готовий, все з ним чудово, прекрасно, я вже його навіть відфоткала, єдине, що ніяк не можу віддати е, другові, який його замовив. От. І він, коротше, не хотів дуже довгим, а перед тим я замовляла чотири моточки, е, але така довжина, яку він хотів, то вистачило всього три моточки, і в мене один лишній моточок був. І тому я знайшла е, якийсь, якусь безрукавку, таку жилетку, хочу її зв'язати спицями, спробувати. Тому я до того моточка одного, який залишився, замовила ще два моточки і, надіюсь, мені, сподіваюсь, вистачить. От, а шалик, ось він, ось він готовий, красивий. Отакий. Чудо, чадо, прекрасно. Далі три моточки рожевенькі, Янарт Merino Deluxe п'ятдесят та на п'ятдесят відсотків пряжа мериноса і на п'ятдесят відсотків акрилик, поліакрилик. От така вона чудово, прекрасна, сто грамові три моточки. Якраз на це замовлення від іншої моєї колеги на шапочку і на шалик. Ось номер двісті сімнадцять колір. І далі е, разом буду в'язати в три нитки. Наступний колір нитки, в яку я буду з, з, разом з цією рожевою в'язати, це сіренький Alize Superwash Comfort номер двадцять один. Ще такого в мене не було. І ось така Alize Superwash Comfort номер, е, здається, нуль один, скільки я пам'ятаю. Тут не пише, але я пригадую, що це номер нуль один, бо в мене вже така є. Зараз дістану.
І вона в мене не використана, але я на всякий випадок замовила, бо з неї я вже в'язала, цей моточок починала. На всякий випадок, якщо цієї не вистачить, то ще буде повний моток ось цього. Колір нуль один, та, як я і говорила. І ще в мене тут трошки цікавинки, але з пряжі це все. Я, коротше, замовила, як вам сказати, в них безкоштовна доставка в павутинки Укрпоштою, якщо замовлення від сімсот гривень. І мені не вистачало до сімсот гривень, тому я ще дозамовляю всякі ніштяки або пряжі, яка мені потрібна, або ще чогось іншого. Я вирішила якраз замовити спиці, щоб щось з ними в'язати, але я хотіла сім міліметрів спиці. Я подивилася по тим всім дурнуватим табличкам, що це номер два, і замовила номер два. А виявилось, а, і сорок сантиметрів тросик. А виявилось, що на павутинці всі спиці, і я так розумію, що це всюди всі спиці, пишуться в міліметрах. Типа, просто там не писало два міліметри, там писало номер два. І я подумала, якщо пише номер два, а не два міліметри, то значить це в якихось тих дурних номерах, що я купляла в Аврорі, там, де, типу, чим більший номер, там номер одинадцять, номер дванадцять, тим менша це е, тонкіша спиця. Та? А чим менший номер, там, допустимо, номер сім, номер два, тим грубша ця спиця. Але тут не так, тут все в міліметрах, тому я хотіла грубі спиці, прийшли мені ось такі мацюпуськи двохміліметрові. Ну, але що поробиш? По суті, не права я, бо я не знала, як воно має писатися, як воно рахується в нас в Україні, да? Бо там ті всі цифри, вони з, з різних країн, у них там свої різні системи. Але якби, якби там писала два міліметри, то мені би було простіше не помилитися. Але мені відповіли, що в нас спиці тільки в міліметрах і вимірюються. Менше з тим, маю спиці, які мені на даний момент не потрібні. Що нового? Нічого нового. І замовила ще один гачок з ручкою, чотири міліметровий, тому що я досить часто гачком чотири міліметри в'яжу і вирішила, що мені не зашкодить мати його з ручкою. І мені, до речі, сподобалося. Я вже одним цим гачком з ручкою в'яжу, мені прям сподобалося з ручкою в'язати. Оці конкретно ручки зайшли, сподобалося. Там. Я в минулому відео, здається, показувала, що я вже замовляла е, два таких гачка чотири з половиною міліметри і ще там якийсь один. Коротше, тепер маю просто чотири. Прикольно, гарненько. І в нас залишились подаруночки, але це не зовсім все подаруночки, тому що тут є дві речі, які я дійсно замовила. Мені сподобалися ось ці дерев'яні бірки, на яких пише handmade. Та? Я до попередньої дитячої шапочки вже прикріпляла таку бірку і вирішила, що до цієї шапки і цього шалика мені теж потрібні ці бірки, тому я просто їх додала до замовлення дві штучки. Там вони, по-моєму, чи по дві, чи по три гривні одна. От. Ось такі прикольні хендмейд бірочки. Так що це не подарунок, це прям я написала, замовила. А подаруночок тут жовтий маркер, сердечко і е, Підвісочка дві тисячі двадцять чотири. Блін, треба ті підвісочки використовувати, тому що це вже четверта підвіска. Тепер маю, здається, дві срібні, дві золоті. Нікуди їх не використовую. А, а, а рік то закінчується. А рік то закінчується. Що, отакі справи на даний момент. Це відправляється на трохи почекати, тому що я не скоро це буду робити. Оце буду скоро починати. Я навіть думаю, чи зараз починати, чи завершити шапку в подарунок другові цю коричневу, чи і завершити павутинку, яку я роблю на Хеллоуін. Не знаю, чи почати вже, і щоб замовлення були максимально швидко виконані, і все, і можна би було про них не думати, та? У мене дзвонить будильник, бо пора виходити з дому. Давайте я вам покажу павутину. Ось це вже одна павутина готова. Це буде або перід, або спинка, бо вони одинакові там по тому майстер-класу. Посилання залишу в описі. Ось така краса. І тут я вже почала наступну річ робити, але справа в тому, що п'ятдесятиграмовий YarnArt Baby, він якби не резиновий, і мені не вистачить і наперед, і назад, і на два рукава. Тому я, мабуть, напевно, зроблю просто перід, зад і з'єднаю їх, буде без рукавів. Якась така історія. Таке ми маємо. Але виглядає прикольно. Дуже, дуже-дуже мені подобається. Так, на даний момент це все. Я побігла по справах. Це Галя з монтажа. Я вже змонтувала ось цей весь влог, який ви щойно подивилися, та останній моментик, можна сказати, з вами подивилася. І вирішила записати якесь логічне завершення, що я зробила за цей період між останнім влогом і ось цим. І наступним. Переді мною за вікном чудова, прекрасна осіння погода, сонечко світить, на вулиці дуже холодно, дуже красиві дерева, жовто-помаранчево-зелені. На годиннику чотирнадцята п'ятдесят два, це неділя, двадцяте жовтня. Вчора я психанула і помила вікна ще й в кімнаті, і вони тепер чистенькі, але зараз світить сонце, і щось я бачу дуже багато розводів, і не такі вони вже й чистенькі. І все-таки вони виглядають краще, ніж було до цього, і я тепер спокійно можу фотографувати свої роботи на цьому білому підвіконнику, і мені в кадр не буде лізти брудне вікно, розумієте, воно тепер виглядає значно чистішим на деякий час. Такі новини. А тепер про в'язання. Ау! Шапка на день народження другові гачком шість з половиною міліметрів. Отакий прогрес поки що ми маємо. Не дуже багато над нею працювала, от, але отакий прогрес ми маємо. Далі, найбільший прогрес, який я маю, це гачком чотири з половиною міліметри. Та ось цим з ручкою. Ау.
Чудовим, красивим, приємним, дуже зручно в'язати. Шапочка на замовлення моїй колезі. Дитяча шапочка. Ось такий прогрес. Це вже значний прогрес. Тут залишилось буквально трішки, але я поки що зупинилася, тому що я не знаю мірок голови дитини, всіх дітей різні голови, і в мене немає дітей, щоб якось в цьому розбиратися добре, гарно, знаєте. І нема до кого приміряти, так би мовити. І минулі заміри я собі не, не залишила чомусь. Ну, коротше, я думаю, що приблизно буде так само, як і попереднє замовлення. Але вік дітей різний. Мені поміряють голову, і я вже собі дам ще, коротше, поправочку на те, що шапка розтягується, та, і треба трошки, типу, менше зробити, ніж мені поміряють. І тоді все буде чітко, все буде супер. От якщо скласти в два, то ось такий розмір. Ясно, що воно має бути більше, але не сильно більше, прям реально трошки більше, бо в дітей не такі вже й великі голови. От. Отак воно виглядає, трошки засвічує. Тепер ви бачите, як ті кольори виглядають. Ніжний рожевий та на п'ятдесят відсотків вовна мериноса. І Alize Superwash Comfort, такий світло-молочний і світло-сіренький. Прикольне поєднання, мені подобається, мені дуже, дуже, як то, приємно працювати з приємними кольорами, які мені подобаються. Так, і останній процес, над яким я зараз працюю, гачком чотири з половиною міліметри, цим же ж, це павутина з YarnArt Baby. Якби це я вам вже показувала, один зад готов, одна сторона готова, та, перід чи зад. Це якби я не сильно просунулася в іншій роботі, тому що я займалася шапочками, ну, в основному цією дитячою. Та, і чому я казала, що буду робити без рукавів, бо я, якщо чесно, не хочу дозамовляти для цього проєкту, та й, в принципі, я не хочу дозамовляти YarnArt Baby, бо я потрошки переходжу на іншу пряжу. Звичайно, все, що в мене є, мої всі запаси, я їх використаю для якихось кардиганчиків, от навіть для мого ж того хексагону кардигану, вічного проєкту, над яким я працюю ще з літа, ніяк не завершу, бо в пріоритети трошки інші. От, я туди це все повикористовую обов'язково, і вони в мене будуть, всякі такі е, штуки. От, але нову пряжу ціленаправленно, прям сто відсотків акрилову я не буду замовляти. Принаймні під цей проєкт я не дуже хочу в нього вкладатися, тому що це реально буде на один раз е- на Геловін для Юри. Звичайно, я потім це буду якось використовувати, носити і тому подібне. Але, але це не є той проєкт, для якого я буду формувати знову замовлення на сімсот гривень. Та й йти кудись, е- їхати в фізичний магазин заради цього теж не дуже є бажання. Так що зараз зв'яжу той зад або перід і з'єднаю це докупи, вийде супер. Ще, щоб зробити отаке одне велике, та, з, з цього, я думаю, мені вистачить. Такі справи поки що на даний момент. Чурик там весь цей час шумів на фоні, вона собі там вже розрухалася, ходить, бігає, їсть їжу.
Ми її лікуємо далі ліками. Ще трохи поживе. Не вилікується, бо це не виліковується, але ще трохи продовжимо її життя, трохи про неї попіклуємося. Бо, якщо чесно, вона так погано виглядала тоді з самого початку. Ну, як ми помі... почали помічати, що от вона якось захворіла, якось дивно виглядає, дивно поводиться. Ми так, типу, налякалися і подумали, що, блін, ходімо до ветеринара, якщо там щось дуже страшне, ми навіть були готові її усипити, щоб вона не мучилась. І, власне, щоб ми не спостерігали за тим, як вона мучиться. Але ще все було не настільки критично, типу, можна нею ще займатися, нею пічкати її ліками, пічкати її кашкою підгодовувати, вона дуже втратила вагу і тому подібне. Так що я дуже рада, що вона там шарудюняє на задньому фоні, хай собі дитина займається своїми справами. Ну а я дякую вам за перегляд цього відео, надіюсь, воно вам сподобалося. Якщо так, то підтримайте мене, будь ласка, своєю вподобайкою або антивподобайкою, якщо не сподобалося, це ваше право. Та я все рівно не побачу, хто ви, якщо ви поставите дизлайк, а от якщо коментар напишете, я обов'язково вас побачу і знайду. Жартую. Підпишіться на цей канал, якщо ви ще досі не підписані. І буду рада вас бачити зовсім-зовсім скоро у наступному відео, у якому будуть підсумки мого літнього в'язання, тобто всі мої роботи, які я зв'язала за літо. Їх не так вже й багато, але ж треба зняти відео. Воно вже зняте, насправді. Фотографії відфоткані літніх робіт, потрошки виставляються в Instagram, і вже на днях змонтую і викладу ось це відео. Побажайте мені успіхів. І треба оце все в'язати. Зараз цим буду займатися. Дякую, що були тут зі мною. Цьом-цьом, па-па!